Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео життя нашого віртуального портфелю, щоб із двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити його на шістсот тисяч доларів, не докладаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, які нам приходять від акцій в компанії, які ми заінвестували. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку вам, це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Це вже вісімнадцятий місяць нашого експерименту, і до того забув сказати, ми ще порівнюємо, чи вигідніше було б інвестувати в окремі акції, які ми вибрали, чи в два і ті еф, один із них це A S H D, а другий V T E T F, по окремо в кожному по двісті п'ятдесят тисяч доларів було заінвестовано. Компанії, які були окремо вибрані через глядачів цього каналу, це були British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, ем пі ві, PepsiCo і Verizon. Бачимо, що Medifast найбільше нас підводить і пішов в глибочайший, так сказати, мінус, мінус сорок тисяч доларів. В компанії там все не заладилось, плюс до того вони відмінили дивіденди, і ця компанія є на вильоті із цього нашого списку, і його замінить, скоріш за все, після звіту, який буде в лютому. Якщо в лютому там нічого не, не зміниться в компанії, то рештки цієї компанії продам, а замість неї куплю якусь іншу. Перейшовши на вкладку Upcoming Dividends, бачимо, що в цьому місці нам виплатили зовсім небагато грошей. В січню це було дев'яносто доларів виплатила ем пі ві, і PepsiCo виплатила триста п'ятдесят майже доларів. В наступному місці мають бути більші виплати, це тисяча двісті доларів і тисяча сто доларів від компанії British American Tobacco і Verizon. Спустившись нижче, бачимо, що шостого числа нам виплачували і дев'ятого січня. От, в принципі, зараз ми перейдемо до нашої таблички для спрощення вирахування купівлі-продажу, а так само сплати податків, які потрібно буде заплатити. До речі, не путайте її з ось цією таблицею, де я вписую свої податки, свої дивіденди, які мені приходять з акцій, в які я інвестую. Тут досить багато різних компаній, дивідендів, і веду її для спрощення свого життя, так сказати, щоб коли в березні прийде час сплати податків, ну то мені не потрібно буде ось це все вираховувати, а просто вона мені полуавтоматично порахує, скільки мені потрібно доплатити, яку різницю. Якщо, наприклад, в Польщі, отут в мене таблиця для Польщі, для України в мене є окрема таблиця, якщо сплачуєте ви податки в Україні. Ну і як я розповідав часто про цю таблицю, що ті, хто в Польщі, то рахують на такому сайті, точніше беруть курс долара до злотого на такому сайті Народовий банк Польський. Якщо ж ви в Україні, то з Національного банку України вибираєте день, який вам потрібно, і причому, що в Україні, то ви берете той самий день, в який вам прийшли дивіденди, а в Польщі є такий закон, що вони хочуть, щоб був ен бе пе мінус один день. Тобто Прийшли вам вісімнадцятого числа дивіденди, а курс ви маєте взяти за сімнадцяте число, яке було. Кому цікава така таблиця, пишіть мені в приватний телеграм, в описі під відео. За символічну суму грошей з вами поділюсь. Рахує вона полуавтоматично. Щось вам потрібно вписати самому, а щось вона вираховує сама. Ну і, до речі, якщо вже пішла мова про телеграм, то маю телеграм-канал. Ось так він виглядає. Викладаю тут то, що я купую, що продаю. Частіше то, що купую, раз на місяць щонайменше. Викладаю різні звіти компаній, які були, щоб дивитися, що ж там відбувається на фондовому ринку, які в мене є плюси, які мінуси. Ось недавно я там попродавав акції в мінус, які хотів продати уже досить давно, що відбувалося. Наприклад, ось ес енд пі п'ятсот карта, і вчора Nvidia із-за DeepSeek китайського. Більшість компаній технологічні попадали в жорсткі мінуси. І всі там почали паніку, хоча я написав все в телеграмі, що насправді нічого такого страшного не, не, не сталося. Ну, але про це переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, так само в описі під відео, не путать з приватним телеграмом. Отже, відійшли від теми, ось ці значення я вже, скільки грошей прийшло, я вже переписав в нашу таблицю. Бачимо, що прийшло нам триста п'ятдесят і, ну, майже триста п'ятдесят доларів і дев'яносто доларів. Тут який податок автоматично був стягнений, от стільки було стягнено в Америці на дивіденди, скільки ми вже чистими отримали грошей, і ціна, по якій можна було купити в той день, коли прийшли нам дивіденди. Бачимо, що PepsiCo прийшло шостого числа, і ось ціна була сто сорок шість двадцять сім, її ми сюди і вписали. І так само ем пі ві була три вісімдесят три станом на дев'яте число. Чомусь мені тут не показує дев'яте число, не знаю, це був четверг. От є восьмого, є десятого. Беремо тоді десятого три вісімдесят три. І так само це все вписали, і тут мені вирахувало, скільки приблизно я можу купити акцій. І нам потрібно докупити дві акції PepsiCo, двадцять акцій ем пі ві і одну акцію Medifast, та компанія, яка нас жорстко тягне в мінус, яка відмінила дивіденди і, скорше всього, в лютому вилетить з нашої команди, так сказати, з нашого списку. Але докуповую, як я казав раніше, по пару акцій цієї компанії, може там у них щось зміниться. Зараз ми це все допишемо до наших загальних акцій і подивимось, наскільки зміняться наші виплати через квартал, наскільки збільшиться то, що ми за дивіденди купили інші акції, ну точніше ці самі акції, і наскільки воно збільшилось. Має бути такий складний відсоток, що воно потім виросте. Про це в кінці відео покажу окремі вирахування. За весь час такого експерименту, за вісімнадцять місяців, ми вже отримали вісімнадцять майже з половиною тисяч доларів дивідендами. Натискаємо ей ді ді, вписуємо тікер, який нам потрібно, вибираємо нашу компанію, дві акції, і ціна там була сто сорок шість двадцять сім, і натискаємо додати.
І так само відразу додамо ем пі ві нашу, двадцять акцій по три вісімдесят три ей ді ді. Ну і, звичайно, нашу Medifast одну акцію додамо, яка на той момент була варта п'ятнадцять доларів вісімдесят центів, так само ей ді ді. Бачимо, тут кількість акцій наша позмінювалась, тут додалось дві акції, тут додалось ще двадцять акцій, ну і в Medifast додавалася ще одна акція. І тепер прогнозований наш дохід на наступні квартали дев'яносто два ем пі ві дев'яносто два долара сорок центів, а PepsiCo триста п'ятдесят два двадцять чотири в порівнянні з тим, що було до цього триста сорок дев'ять п'ятдесят і дев'яносто на якихось два-два з половиною долара. На наступний квартал через три місяці знову будуть дивіденди, знову ми докупимо акції і ще збільшиться на якихось там два-два з половиною долара наступні, тому в сумі вже вийде через півроку будемо отримувати не на два з половиною долара більше, там, а на п'ять доларів більше з цих самих акцій. Щоб ви не думали, що все так солодко, то тут ось можна бачити, що даний портфель в мінусі на двадцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Він не враховує виплачені дивіденди, тому якщо сюди доплюсувати ті вісімнадцять тисяч, ну то буде в мінусі там на одинадцять тисяч доларів. Бо, я ж кажу, ось ця компанія Medifast дуже сильно пішла вниз. Ну і якісь інші компанії теж в мінусі, наприклад, British American Tobacco в плюсі на одинадцять з половиною тисяч доларів і Verizon в плюсі на п'ятнадцять, на чотирнадцять тисяч доларів. А інші пішли, ну, от за з урахуванням Medifast на сорок тисяч. Якщо ж порівнювати це з ей сі ейч ді, вони в цьому місці не виплачують дивіденди, вони раз на квартал, то ей сі ейч ді прибавив в плюсі на тридцять чотири з половиною тисячі доларів за ці вісімнадцять місяців. І VT і ті еф прибавив в самій вартості акції так само на п'ятдесят дві тисячі доларів. Тому поки що на даному етапі вигідніше інвестувати було в і ті еф. Ну і наостанок, якщо перейти в вкладку Future Value, це те, чому ж звідки появиться сума шістсот тисяч доларів замість двохсот п'ятдесяти тисяч, то ось тут воно прогнозує, це плюс-мінус, це ніхто не означ-, не каже, що саме так буде, тому що це лише прогнози і все може піти не так, наприклад, от так, як було з Medifast. Ем, то тут воно прогнозує наша вкладка двісті п'ятдесят тисяч, і бачимо, що дивідендна дохідність портфеля там п'ять сорок два. Зараз в двадцять п'ятому році нам приходить дванадцять тисяч сімсот шістдесят доларів в рік, це річний дохід з цих акцій, але прогнозовано, що через десять років ці самі акції мають уже приносити двадцять п'ять тисяч доларів. І ось тут написаний ріст, приблизно як це має відбуватися. Сам портфель має вирости на сто шістнадцять відсотків. І прогнозований дохід, от коли ще Medifast виплачував дивіденди, то тут було написано шістсот тисяч доларів через десять років. Зараз із-за Medifast дуже сильно тут впала ціна, і за через десять років двісті п'ятдесят тисяч доларів мають перетворитися всього-навсього на п'ятсот вісім тисяч доларів. Звісно, якщо ж взяти трішки довшу дистанцію, там в п'ятнадцять років, наприклад, ну то видно, що за п'ятнадцять років мають зрости в двісті шістнадцять відсотків і Вартість має бути сімсот сорок три тисячі доларів, а не двісті п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ж це порівняти з A S C H D, то бачимо, що дохідність дивідендна три з половиною відсотка, в рік вони виплачують зараз десять тисяч триста шістдесят чотири долара, але через десять років має бути тридцять дві тисячі шістсот. І вартість портфеля має скласти уже майже шістсот тисяч доларів, і він зрости має на сто з половиною відсотків. Якщо ж наш S C H D взяти на п'ятнадцять років, то побачимо, що він має перетворитися на дев'ятсот тисяч доларів через п'ятнадцять років. Ці акції з двісті п'ятдесят тисяч і вирости має на майже на двісті десять відсотків. І річний дохід в дві тисячі тридцять дев'ятому році має скласти майже шістдесят п'ять тисяч доларів дивідендами в рік. Якщо взяти V T E T F, то бачимо, що його дивідендна дохідність майже два відсотки, найменша серед усіх. І на даний момент у дві тисячі двадцять п'ятому році річний дохід майже шість тисяч доларів в рік з дивідендів. І через десять років має бути п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, і за десять років має зрости до п'ятсот двадцяти тисяч доларів наш портфель. Якщо це взяти за п'ятнадцять років, ну то до сімсот тисяч має зрости портфель на сто двадцять вісім відсотків. І дивідендна дохідність має бути складати двадцять сім тисяч доларів в рік в тридцять дев'ятому році. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал в описі під відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!